Яйця, овочі, м'ясо та молочка – базові харчі подорожчали в Україні. Так, згідно з даними Мінфіну, індекс споживчих цін на продукти в цілому в листопаді 2024 року склав 104,74%. Тобто в порівнянні з жовтнем здорожчання в середньому майже на 5%, тоді як у попередньому місяці ціни зросли на понад 3%. Скаржаться на щомісячне підвищення цін і покупці на центральному ринку Ужгорода. Причому не тільки пенсіонери, а й працездатна молодь.
Все подорожало, здається, ціни дуже великі.
Все подорожчало, і молоко, і сметана, і все. Але подорожчала і електрика. Правильно, і все, і вода. У нас взагалі золота вода.
Картошка подорожала, хліб подорожав, подорожало все. Пенсіонерам дуже тяжко жити із тої пенсії, дуже тяжко виживаємо. Квартира, світло, воду, мусор, то все треба платити, газ. Дуже тяжко. А пенсію нічого не піднімають.
Все подорожало. Абсолютно все. Ну все, їжа, продукти всі. Суттєво. Суттєво. На 30% мінімум.
Ціни стали дорожче процентів, мабуть, на 40. Ну, місяць-два так дорожче стали ціни. Ну, подорожчали фрукти дуже, бо я їх купую. Молочка подорожчала процентів на 30, мабуть. Ось, ну, м'ясо теж подорожчало, все подорожчало. Ну, мабуть, паливо дорожчало, ціни піднялися. В страні війна. Як викручуємося? <laughs> Економимо трошки.
Скільки от на харчування у вас іде з бюджету відсотків приблизно?
Ну, в місяць десь приблизно процентів 60 суми уходить на харчування.
Найбільш відчутно здорожчали овочі, щоправда, не всі, крім буряка та моркви, які в середньому по 40 гривень за кіло, як і були. А от ціна картоплі зросла за місяць на 5 гривень – з 30 до 35 гривень за кілограм.
Помідори подорожали, бо вже не є, та й огірки подорожали. Ну, а редиска так, як весною була, цибуля як весною була. Ну, може маленько дороже, бо було дуже спекотне літо. Ну, дивіться, редиска 30, цибулька 20, шалата, ну, 250 на кіло, потім рукола 500 гривень, 50 грам, 100, 50 гривень 100 грам. Ну, цибулька Цибулька прошлий рік була дешева, сей рік дорожча, 35 гривень. А шпинат ще, що було сухое літо, то ще не дуже є, то ну, хоч і було мало дощів, бо то. На огірки майже 150-160, помідори 100 червоні, а 150 розові. Ну, де ще є, то вже такі, як кажуть, подвальні, якщо домашні. А якщо такі, то теж там, ну, технології тепер пішли вперед. За останні 2 місяці подорожали дуже, бо, наприклад, огірки були 60 осінню так уже, а літом були взагалі по 40 гривень, по 30. Капуста була дорога літом, коли, ну, наприклад, у серпню місяці, початок вересня, то суш дала своє значення і жара дала своє значення, туди було 50, а тепер 30-25 оптом можна набрати. Картопля дорога, теж зв'язано з сушою, бо не було дощів.
Від 50 копійок до гривні настільки щотижня зростає ціна яєць, кажуть продавці на ринку. Прогнозують і подальше збереження тенденції, бо здорожчали корми. Через це піднялися ціни і на молочку. Продавчиня Марія з Хуста каже, має 4 корів. Тримати і годувати їх з кожним роком стає все важче і дорожче.
Творожок трошки подорожав із-за того, що коровки важко годувати, корма дорогі. Ну, у мене кілограм по 100 гривень. Я думаю, що то не дуже багато. А було 80 кілограм. Молочко трошки подорожало. Ну, було 50 гривень бутилочка, тепер по 60. І мої покупці зовсім не возмущаються. Вони кажуть, що готові заплатити гроші, бо молочко хороше, якісне. По 60, так як було. Я думаю, що не будемо, бо покупці бідні, такі старенькі жіночки приходять, слухайте, ми їх жаліємо, скидку робимо хорошу.
Найменше цінові коливання поки що торкнулися м'яса.
Буквально говоря, подорожало набагато. Десь на 5 гривень свинина подорожала. Може, на 5 гривень телятина і говядина подорожала, більше нічого такого не подорожало. Ну, свининка в середньому 180 гривень, 175 на косточки виходить. Ребро 170, 170 подчеревинка. <clears throat> Бекончик. Сало в основному від 75 до 200 гривень. Так що сало, то воно дорого.
А беруть люди?
Ну, потрошку йде. Не можна сказати так, <laughs> як кажуть.
З настанням холодів та з врахуванням ситуації в економіці країни через війну вартість продуктів продовжує рости. Експерти кажуть, крім сезонних коливань, посухи, здорожчання кормів, вплинула на це і дефіцит сировини, збільшення цін на енергоресурси, зокрема електрику, підвищення акцизу на пальне, а також активізація експорту. Ще й українці в очікуванні закону про підвищення податків. Зокрема, військовий збір планують підвищити з 1,5 до 5%.
Трошки навів серед громадян, серед населення такі, знаєте, як негативні ставлення до того, що ага, підемо в тінь, не будемо підвищувати заробітну плату, щоб зменшити цей податок. Але я думаю, що ні.
Тому що громадяни є свідомі. Я думаю, що дивлячись на це, як у нас зростає кількість суб'єктів підприємництва, а особливо приватних підприємців, фізичних осіб, то я думаю, що воно не дуже вплине негативно на діяльність такої категорії платників податків та і юридичних осіб, тому що реєстрація проходить щоденно. Якщо у нас не буде працювати економіка, то не буде коштів, то нас і 5% не спасе. Нам треба, щоб економіка працювала, щоб підприємства отримували доходи і, відповідно, щоб сплачували податки, щоб можна було фінансувати. В першу чергу, безумовно, це підтримання наших військових, нашого Міністерства оборони, і в другу чергу у нас ще інша інфраструктура, скажімо, треба і лікарів оплачувати своєчасну заробітну плату, і вчителям, і всім іншим, які обслуговують населення. Як на мене, це не дуже вплине негативно, що буде не 1,5%, а буде 5%.
Майже два десятка пунктів змін у оподаткуванні планують у відповідному законопроєкті.
Свої обов'язки, які на нас покладені своєчасно, у повному обсязі, і вона відзначила.
Крім того, економісти кажуть, ціни на харчі найближчим часом продовжать зростати. Згідно з прогнозами Нацбанку, інфляція в Україні до кінця 2024 року досягне 9,7% з невеликим зростанням у першому кварталі 2025 року, проте поступовим зниженням до 7% до кінця наступного року.